Я вирішила перевірити, скільки стрибків на скакалці я зможу зробити за одну хвилину. Світовий рекорд складає 388 стрибків. Якщо чесно, то я навіть не уявляю, яка це має бути швидкість. Я почала стрибати на скакалці в тому році. Влаштувала собі челендж та стрибала 30 днів поспіль без пропусків. Я хотіла схуднути та підтягнути тіло, а також прокачати дисципліну та витривалість і просто додати активності в життя. Починала я з 1000 стрибків і поступово дійшла до 3000 за одне тренування. Я не змінювала своє харчування, щодня їла солодке. Але завдяки тому челенджу схудла на 3 кілограми. Я й подумати не могла, що скакалка так затягує, і що навіть після закінчення челенджу я захочу продовжувати. Зараз я вчу різні складні стрибки, тому що просто стрибати мені вже не цікаво. Якщо чесно, то це виявилося складніше, ніж я думала. Пишіть в коментарях, скільки стрибків за хвилину робите ви, тому що мій результат мене здивував. Враховуючи, що це була вже третя спроба записати відео, я думала, що у мене буде менше, але вийшло 165. Колись це був один мій підхід, після якого потрібно було декілька хвилин відпочити. Здається, непогано, що скажете?